Перша бригада Національної гвардії України вишикувана. Командир полковник Мусієнко.
Вітаю воїнів! Сьогодні ми з вами зможемо подивитись, як працює тут недавно створений Центр підготовки снайперів. Снайперська підготовка – це дуже важливе завдання, яке сьогодні стоїть перед нашими військовими. І хочу підкреслити, що Національна гвардія виконує цю задачу за високими стандартами НАТО. Задача наших професіоналів – нейтралізувати і знищити терористів і ворожих снайперів, які працюють проти наших військових в зоні проведення антитерористичної операції порушення Мінських угод. Знищити ворога – це завдання, яке повинні виконувати наші професіонали, що захищають життя наших солдат і офіцерів. Це складна задача, яка потребує дуже серйозної підготовки. І саме в цьому центрі наші бійці проходять високу фахову підготовку, отримують той досвід і знання, які врятують життя наших солдатів і офіцерів.
Служу українському народу!
Служу українському народу!
Служу українському народу!
Готово!
200.
Дистанція 200!
Тут, в Петрівцях, почав працювати новий центр підготовки снайперів, які готуються за високими стандартами НАТО. І це питання для наших Збройних сил, для Національної гвардії дуже актуальне. Тому що проти наших військових в зоні проведення антитерористичної операції, порушення всіх мінських угод, російські окупаційні війська, терористи ведуть снайперську війну. І ми готуємо високого рівня фахівців, які повинні нейтралізувати і знищити будь-яких ворожих снайперів, захищаючи життя солдатів, офіцерів наших Збройних сил Національної гвардії. Більше того, командуючий Національної гвардії сказав, що вже випускники наших снайперських школ приймають участь і в міжнародних змаганнях, показуючи дуже високі результати. Але, безумовно, головні випробування вони проходять не на полігонах, де отримують знання, отримують професійні навички, але саме в умовах бойових дій. І тому під час підготовки використовується, скажімо так, формат роботи з снайперами не тільки в питаннях застосування зброї, технічних характеристик, підготовки до стрільби, але і морально-психологічна підготовка. Більш детально Юрій Володимирович розкаже про лабораторію, яку планується також тут створити, яка буде працювати і досліджувати, а також виготовляти спеціальні боєприпаси для снайперської зброї. Боєприпаси, які можуть пробивати бронетехніку, боєприпаси, які можуть вражати ворога на далеких відстанях. Ну і сьогодні ми передали першу партію, підкреслю, це тільки перша партія експериментальної зброї, яку почали випускати підприємство «Оборонпромо», зокрема «Укроборонсервіс», для наших снайперів. Зброя буде проходити тестування. Наші фахівці будуть рекомендувати виробничникам і нашим інженерам, науковцям щодо покращення характеристик, якості, надійності зброї. І я переконаний, що українська зброя, в тому числі снайперська зброя всіх необхідних калібрів, не буде поступатись нічим найкращим зразкам, які сьогодні виробляються в світі. Ну і зараз, скажімо, я трошки хвилювався, тому що без підготовки наші снайпери почали і відстрілювати нову зброю. І єдине, що вони вже сказали, висновок який, що вона значно краще, ніж російські зразки СВД. І це для нас дуже важливо. Але я ще раз хочу сказати, ми ставимо задачу для наших виробничників, задачу для оборонпрому робити не просто якісну, а зброю, яка конкурентно здатна з найкращими зразками, які сьогодні продаються на мірових ринках зброї. І я переконаний, що таку задачу наш оборонпром зможе виконати. І сьогодні ми будемо, і вже розпочали процес, в першу чергу це Національна гвардія, переходити на зброю саме українського виробництва. Ви бачили, що і в військах, і в Національній гвардії ще багато використовується зброя, яка була вироблена ще в радянські часи, але поетапно ми переходимо саме на зброю українського виробництва. Це стосується Національної гвардії в першу чергу, це стосуватись буде Збройних сил, хоча обсяг зброї ще потрібен дуже великий. Ну і що стосується фахівців КОРДу, які працюють в Національній поліції, то вже з самого початку вони вже відмовляються від радянської зброї і працюють з українською зброєю. Я не хочу сказати, що відбувається активна мілітаризація країни, ні. Але цей процес дуже важливий для нашої держави, тому що крім самих себе нас ніхто не захистить. І ми повинні сподіватися на власні зусилля, на власну армію, Національну гвардію, на інші військові формування і на наш оборонпром, на наші підприємства, які сьогодні несуть основний тягар щодо забезпечення України зброєю, української армії зброєю. На превеликий жаль, військово-технічна співпраця у нас пробуксовує, нас морально підтримують, але що стосується військово-технічної співпраці, 2 роки пройшло війни, незважаючи на всі міжнародні угоди, домовленості, все одно кажуть, ні, літальна зброя, це дратує Путіна, дратує російську армію тощо. Я переконаний, що Путіна і Росію дратує само існування України. Але нехай вони дратуються. Ми примусимо з нами рахуватись і ми звільнимо нашу територію. Тому що з нами правда, з нами Бог, а тому з нами буде завжди перемога.